Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. О, знову сирена ввімкнулася. Так сталося випадково, я не планувала цю сирену записувати, але, мабуть, таки є якась небезпека. Я сьогодні хотіла до всіх звернутися. Ви вже знаєте, я на своєму каналі виклала відео, де йдуть обстріли Харкова. І всі мені казали: тримайтеся, харків'яни, Іринко, тримайтеся. Знаєте, маю вам сказати, що складніше було прожити наступні два дні, ніж ті хвилини обстрілу. Так, це обстріл, це було страшно, це дуже страшно, але наступні два дні у нас було без світла, без будь-яких комунікацій, без зв'язку з зовнішнім світом. Ми, особисто я, була змушена залишатися вдома, тому що я постійно чекала, що дадуть електроенергію і я зможу вийти на уроки. Але так сталося, що електроенергію не давали. Вночі на одинадцяте березня дали, я прокинулася о пів на сьому, то світло було, але о сьомій годині його знову вимкнули. Я не встигла ні, ні телефон зарядити, який був розряджений зовсім в нуль. Ну, ноутбук був трохи заряджений, мені його вистачало. А, до речі, я ноутбук використовувала просто екран для освітлення. Я на ньому не могла працювати, бо без інтернету ноутбук, ну, ні на що не потрібен. Електроенергію нам дали одинадцятого березня, о, особисто в моєму домі, об двадцять першій годині двадцять чотири хвилини. Всім миру, щастя, злагоди, добра. Тримаємося, допомагаємо З С У, підтримуємо один одного, чекаємо закінчення війни.